Інформаційну війну на даному етапі, ну, не хочу сказати, що виграє, але в неї є певні є результати. Вони закидують в наш медійний простір тезиси, всяку таку річ, щоб розхитати ті, хто сумнівається. І ті люди, які готові воювати і захищати свою країну, бачать, що скрізь фон такий, та там не можна, там незаконно, можна те, можна все. І вони думають, та чого я піду, тобто хай всі йдуть. Тому ось ця історія інформаційна на зараз, вона заважає людям, які готові захищати нашу державу, піти, тому що навколо всі там плачуть, кричать і розповідають, що там обговорюють різні речі, там, чи це правильно, чи це неправильно. Тезиси, наприклад, хай йдуть, воюють поліцейські, чи хай йдуть, воюють депутати. Ну, це неправильні тезиси, на мою думку. Депутатів там мало, з них толку не буде. Поліцейські мають забезпечувати порядок, ну це їх прямий обов'язок. І навички в них самі такі. Поліцейських, наприклад, штурмові загони давним-давно працюють на передовій і показують дуже гарні результати. І постійно звідти формуються штурмові загони, які йдуть і воюють. Тому ці тезиси абсолютно закинуті нам, але вони знаходять підтвердження у людей, які, на жаль, бояться чи не хочуть об'єктивно відпускати своїх родичів, там, дітей, чоловіків, батьків, не знаю. Вони просто не хочуть, і тому вони знаходять це підтвердження, ці тезиси, вони розсереджуються по країні. Тому